Я продам тобі цей ПК нижче собівартості. Тобі не почулося, ти сам не зможеш дешевше зібрати, ніж я тобі продам вже готовий. Що, ти не віриш? Давай перевіримо. Значить, дивись, у мене є оцей прикольний корпус, доволі бюджетний, але реально дуже файний. Його ціна зараз на розетці 1336 гривень. Далі тут процесор Ryzen 5 3620X на 6 ядер, 12 потоків. Його ціна зараз в Телемарті 2599 гривень. Він стоїть на материнській платі від ASRock на B450 чипсеті. Її ціна мінімальна, що я знайшов, 2132 гривні. Башня. Башня навіть з запасом під цей процик, і її ціна всього 699 гривень. Оперативка. Ви всі знаєте, в яку ціну зараз оперативка. 16 ГБ DDR4 Patriot тобі обійдеться в 3315 гривень. І це зараз ще по-божеськи. Те саме з SSD-шкою. SSD-шка Patriot 512 ГБ. Її ціна зараз 1976 гривень. Блок живлення. Блок живлення тут від AZA 750 Вт, і його ціна 2815 гривень. Ще докинули один додатковий кульочок, його ціна всього 200 гривень. І відеокарта. Відеокарта тут дуже в прикольному виконанні 5720 XT, Red Devil на 3 кулька, і в Компіксі вона коштує 8591 гривню. Так, ціна нанюхана, але я зайшов на OLX, подивився на ненанюхані ціни, побачив 6500 гривень без гарантії і думаю, що не така вже ця ціна і нанюхана. Став паузу, пиши в коментарях, скільки в тебе вийшло, ще й подумай про те, що ми не врахували взагалі доставки, а я тобі вже скажу, якщо ти лінтюх, як я. У мене вийшло, що ти його можеш зібрати за 23 тисячі 663 гривні, ще й косарь мінімум віддасиш на доставки. А в мене вже готовий з гарантією можна купити за 20 тисяч гривень. За 20 тисяч гривень ще й з оплатою при отриманні, з гарантією, без жодних предоплат при відправці. А знаєш, як так вийшло? А дуже просто. В мене ще залишились старі запаси SSD-шок та оперативної пам'яті, тому я ще їх не переоцінив. Тому встигни купити в мене всього за двадцятку або збирай сам за 24 куска. Вирішуй сам.
Підписуйтесь на канал Lusuy_sharit.